Старостинського округу, округу Савранської селищної територіальної громади. Інформує Степан Олена.
Також це питання розглядається на всіх комісіях.
Її немає тут?
Є, вона зараз зайде, напевно, треба їй сказати.
Люша, скажи, е,
Тим, що е, ви знаєте, що були е, питання по Осичанському старостинському округу.
Були.
Староста написав заяву про звільнення. Ми також будемо виносити це питання на розгляд сесії. Е, І тому ми хочемо вже забезпечити себе, ну, щоб жителі не були ніяким чином в цьому плані ущемлені, щоб було кому надавати їм відповідний необхідний обсяг послуг, які вони, на які там повинні, хтось має представляти інтереси. Тому сьогодні виконуючий обов'язки на цю посаду пропонує депутатам розглянути кандидатуру Левенко Олени Валентинівни, яка на сьогоднішній день займає посаду діловода в Осичанському, Осичківському старостинському округі. За, під час роботи на своїй посаді зарекомендувала з позитивної сторони, тому якби вважається, що може займати цю посаду. Якщо якісь запитання до неї, чи Олег Миколаївич може вам пояснить, <clears throat> не я.
Є, є в мене, є в мене запитання. Е, Пані, як?
Олена
Олена.
Олена.
Валентинівна, да.
Пані Олена, ви є діловодом е, е, старостату села Осичок, так? Я знаю, що люди збирали підписи. Я нічого проти вас не маю, о, як особисто, як людини.
Да, я забула сказати.
Але я знаю, що люди збирали підписи, більше двохсот п'ятдесяти підписів за те, що вони хочуть е, старосту, ту людину, яка мешкає е, в їхньому старостаті. Пані Олена мешкає в селі Байбузівка. І я от не розумію, ви зараз шукаєте старосту в село Байбузівка, а при тому діловода е, села Осичок призначаєте старостою Осичок. Чи не раціонально було діловода, який проживає в селі Байбузівка, е, призначити в село Байбузівка?
А він призначається туди. Діловод села Байбузівка.
Діловода села Осичок. Е, якщо
Ну,
Тетяна Петрівна, це неправильна
люди...
почекайте,
риторика. Наші люди, не наші.
При чому тут це?
Це що тепер?
Е,
Послухайте, кож...
Послухайте. Да.
а ви мене не перебивайте, я вас не перебивала.
ш- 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 Тетяна Петрівна, спокійно.
Ми... Подождіть, я доскажу свою думку.
Доказуй.
Так як мешканці села, ви не врахували їхню думку, запропонували вам свою кандидатуру. Ви, ви, Олег Миколайович, і ви, пані Терпан, ви обіцяли на сесії, що другого червня буде зібрання, збори в селі Осичках, і люди проголосують за ту кандидатуру, яку, яку вони вбачають. Ви їм це обіцяли, це є не я обіцяла.
можна я дам відповідь? Можна я дам відповідь? Можна я дам вам відповідь?
Да.
Дивіться, Тетяна Петрівна, ну, стосовно от вашої останньої такої ремарки, я не пам'ятаю і, напевно, ніхто не пам'ятає, що було обіцяно людям, що другого червня будуть збори, і ми їм запропонуємо Щоб вони обрали свою кандидатуру.
Себе відбивати.
На сесії і було сказано, на се...
Ви обіцяли, у мене є запись.
я такого не обіцяла під запис, навіть під будь-яку запис можете передивитися. На сесії розглядалось питання про те, що визнати роботу старости незадовільною перше, і друге, до тридцятого червня йому прозвітувати про свою роботу повторно перед жителями Осичківського старостинського округу. І потім сесія мала робити свої висновки стосовно доцільності перебування його на цій посаді. Олександр Анатолійович самостійно подав заяву, вирішив не чекати до е, закінчення цього строку, самостійно подав заяву про звільнення. В даному випадку, е, ну, які наші ще можуть бути е, дії? Ми виносимо на розгляд питання про його звільнення стосовно призначення старости і кандидатури. Е, цю кандидатуру Олег Миколайович виніс на ваш розгляд до того, як до нас надійшли списки, надійшли звернення ну, людей із Осичок про те, що вони
Тому що вони не знали.
Почекайте.
Да.
пропонують іншу кандидатуру. Уже коли проект рішення був розісланий вам, всім депутатам, по-моєму, чи на слідуючий день, чи в цей же день
Два, да.
Ні, ні, на слідуючий.
ввечері, на слідуючий день надійшло колективне звернення від громадян про те, що вони пропонують іншу кандидатуру.
І указали тих, яку саме?
Це по-перше. Да, вказали е, Смащук. Не пам'ятаю, який. Е, ну, що ще ви хочете від мене почути? Я вам довела...
Все, ви закінчите, я зараз запитаю.
Е...
Е, так я це хотіла спитати. Ви громадські слухання не проводили, людей не зводили. Подождіть, одну, с- е, да.
Ні, ні, ні.
Е, люди написали на Смащук, так?
Да.
А ми виставляємо кандида- кандидатуру Л- Леленко
Не ми.
Не ми і не
Олену. Подожди,
Не ми.
я.
подожди, подожди, Тетяна Петрівна, я вас не, не перебивала.
Пропонує виконуючий обов'язки.
Тому, дивіться, у мене така пропозиція, що все-таки зробити слухання людей, тобто зібрати людей, послухати. Чому ні?
Збори громадян.
Оксана Леонідівна, дивіться, коли б ми обирали старосту в Дубиново, там дійсно проходило громадське обговорення цієї кандидатури. Ви всі пам'ятаєте, ми самі затверджували порядок проведення громадського обговорення кандидатури на посаду старости.
І що?
Після того змінилося законодавство. Не я і не Олег Миколайович не, не, ну, якби не можемо переступити це. Прописано чітко в прикінцевих положеннях закону про місцеве самоврядування про те, що в період дії військового часу громадське обговорення, тобто норма про необхідність громадського обговорення, вона не забрата, вона є. Але є е, уточнене, що в період дії військового часу громадське обговорення е, кандидатури старости не проводиться і обирається староста за пропозицією е, селищного голови, який виносить на розгляд депутатів.
Угу.
Якщо більш уже детально, там прописано дві, два рази староста виносить кандидатуру, якщо вони не приходять, тоді мають таке право винести депутати. Якщо і той раз не приходить, тоді старосту призначає одноосібно селищний голова, навіть без рішення сесії. Це норма закону. Я її не придумала, я її не можу звідти забрати. Тому е, е,
Зрозуміло, Лена.
Скільки раз виставляється кандидатура?
чи
Повторіть.
Один раз чи двічі?
Двічі.
А чому ж ви Байбузик відмовили двічі?
Почекайте.
Виставили?
Один раз виставляли.
Тетяна Петрівна, почекайте, я не закінчила свою
Двічі
Да.
думку.
виставляється селищним головою. Якщо не проходить його кандидатура, третя попитка надається депутатам, які можуть свого кандидата висунути на цю посаду. Якщо це, це буде більш там чи чотирнадцять, чотирнадцять, по-моєму, депутатів, точно не пам'ятаю, треба подивитися. Якщо ні, тоді е, староста взагалі призначається розпорядженням селищного голови одноособово. На сьогоднішній день діє така норма. Стосовно врахування думки жителів, ну, е, я не можу сказати, нормативно передбачено, що це пропозиція на сьогоднішній день селищного голови.
Зрозуміло.
Його бачення, хоче він враховує, чи він бачить, що ця людина буде краще працювати, тому що вона знає роботу.
Договорники.
Це, ну, це не моя
Зрозуміло, зрозуміло.
Договорники.
Олег Миколаївич,
думка, це не моє бачення, це така норма закону і так. Е...
Олег Миколаївич, по яким параметрам ви вибирали с- с-
Договорники.
Ну, дивіться, основна
так?
Свою кандидатуру вибрали.
робота – це вміння працювати з програмою. Тому що е, староста села виконує і нотаріальні дії, і видає довідки е, дуже багатьом людям.
Угу.
І якщо призначити людину, яка в цьому не розуміється, її треба дуже довго вчити. У нас е, старости є, які до сих пір працюють,
Точно.
Угу.
але в програму вони не можуть зайти.
Угу.
Тому для того, щоб не залишати таке село велике без старости, дивіться, якщо Байбузовка без старости, вони всі нотаріальні дії йшли до Тітієвського, то Осички підуть всі до Саврані. А в Саврані нотаріус бере за ці всі довідки свою плату.
Договорняк.
І це через два дні буде соціальний вибух, коли багатодітна мати або вдова героя прийде і скаже, що треба заплатити там енну суму грошей за довідку.
Угу.
Тому я прийняв рішення. Людина, яка обізнана з цією роботою. І вона рік уже працює, вона знає людей. Я вважаю, що вона буде працювати.
Да, своя людина.
А як вона по- е, е, як?
І ви ж зрозумієте, що я не призначаю, я виніс кандидатуру.
Ну, да, ми, з- ми зрозуміли.
Депутати покажуть голосування.
У мене просто питання до Олени. Дивіться, там все, все одно треба бути активним. Треба дуже комунікувати з людьми, комунікувати правильно з людьми, щоб люди, ну, ви надаєте послуги, да? Ну, будемо казати так. Ви з цим справитеся сама? Ну, отак, як ви думаєте?
Е, Дивіться, два місяці Анатолійовича у зв'язку з здоров'ям не було на посаді. І були у нас е, три навіть заходи, не тільки два офіційних, але й три. Ми е, з людьми скомунікували в соцмережі Viber, зі- е, зробивши так, Зробивши маленьке об'явлення, я думала, прийде там кілька людей, мамочок, і...
У вас є група така, да? Угу.
а в результаті прийшла більша частина людей і з технікою. Ми змогли організувати уборку території, зачистити біля зони відпочинку для дітей майданчик. Організували це буквально за сутки. Якщо до людей йти звертатися, вони йдуть із на діалог.
Тобто ви готові, так?
Тобто, якщо є можливість організовувати їх, вони організовуються. Це не питання. Просто-напросто, е, я вам скажу, це тільки перепона, що я з іншого села. Я їздила і в Дубинову працювала вчителем фізичного виховання з Байбузовки. Я і працювала і в Саврані інспектором. Коли я працювала інспектором соціальним, я їздила по інших громадах, я бачила, яка ситуація чи в тій Концебі, чи в тій Бакші, чи в тому самому Кам'яні, чи в тих самих Осичках. Тобто в соціальній сфері я працювала. Я знаю, які послуги надаються, які верстви населення менш захищені, які у них є права, що їм потрібно надавати.
Так, своя людина.
До мого приходу в людини, яка є багатодітною сім'єю, Рибачук і Карась, в них не було посвідчення. В них дев'ята або десята дитина по очереді, але вони були без статусу багатодітної сім'ї. Я б допомогла їм зробити ці посвідчення, їздивши кожен день до них, об'яснявши юридично, які їм треба надати документи для цих іменно посвідчень, щоб вони мали якусь підтримку держави. Тобто я стараюся підтримувати як учасників бойових дій, в польових умовах людина знаходиться і в нього буквально немає того витяга, я стараюсь підійти до тої мами чи того самого близького родича, об'яснити, які документи треба надати йому, тому учаснику бойових дій, щоб в нього вийшла чи та виплата на соціальні послуги.
Зрозуміло. Ну, зрозуміло, зрозуміло, так.
Ну, тобто в якійсь степені через режим онлайн, чи той самий через Дію, через ку ар-код можна надати документи мені в режимі офлайн чи онлайн.
Неформальні підходи до роботи.
Угу.
Тобто я стараюся менші верстви населення підтягувати, більш освіченими їх робити, доказувати, що зараз форма влади не така, як раніше була селищна рада, а округ територіальний. У нас вже інші е, функції, що колективна відповідальність, не один староста несе відповідальність за ту вулицю чи за той е, населений пункт. Всі йдуть в загальному, вся територія є кожен учасник цієї е, процесії.
Угу. А скажіть, пожалуйста, а в групі скільки людей?
В групі в мене, я її создала місяць назад, ще сто сімдесят чотири чоловіка.
А явка яка була?
Е, дивіться, я зробила після звіту двадцять першого березня. Мене, е, не знаю хто, ну, удалив із е, тої групи. Я, виходить, не бачила, не читала, що там відбувається.
Угу.
Оскільки е, мене заблокували, я восьмого чи одинадцятого березня, да, заблокували.
Самі склали і вас заблокували?
Я не зрозуміла цієї дії, оскільки я ні з ким не сварилася, ні з ким не входила в конфлікти.
Угу.
Е, просто в загальному взяли мене і старосту як в одну, ну ви поняли, е, коаліцію. Я стараюся лю- з людьми общатися, об'ясняти їм. Якщо людина не хоче мене зрозуміти, я її посилаю до вищестоящого. Говорю, якщо ви мене не розумієте, підійдете в Саврань, вам те саме розповідять, що і я, якщо ви мені до- не довіряєте. Але люди, вони, знаєте, в якійсь ситуації стараються перекричати і не почути то, що їм хоче надати.
Угу.
Коли вони, виходить, на звіті більше претензій робили, староста навіть слова не міг сказати в свою там
Угу. Оправдання. Угу.
захист, у свій захист. Тільки я записувала, хто що хоче, допустим, протокол.
Протокол вели.
Потім вийшла така ситуація, що вони мене заблокували. Мені треба було зробити рішення сесії, що вирішили, що
Ви мені просто скажіть, ну, після заблокування все одно, у нас просто аналіз.
вони заблокували, але
І скільки було людей у вас на явки, я просто запитала, сто сімдесят чоловік, і явка людей, яка була на комісії?
дивіться, є маленька групка, е, ну, загальна групка, які не хочуть, вони, видно, хочуть
Ну, мені скажіть, не треба, да, да. Не важ, неважливо, яка кількість людей була.
сорок людей.
Це прекрасний, я вважаю, результат.
Е, Оксана Леонідівна, можна я ще е, декілька слів для членів комісії ваших?
Це, я вважаю, що дуже гарний результат за місяць.
Дивіться, е, ну, в Осичках на протязі місяця е, пройшло два заходи. Е, Джура е, територіального е, старту і районний.
Угу. Угу.
Ну от е, я вважаю, що вона такий дуже хороший екзамен пройшла. Е, і вона в основному витягнула оцей захід.
Вона витягнула.
От, при допомозі колег, односельчан, вони навели порядок і, повірте мені, от, були присутні гості з усього району.
Да. Захід проводила освіта і культура.
Угу.
От, більше ста двадцяти дітей із всіх громад.
Угу.
І всі дякували і казали, що супер, село маленьке, дуже потужно і гарно.
Угу. Угу.
Тим більше, що вони зробили там, опорядкували порядок, вона організувала людей на отут між мостами, де вони зробили е, так, майданчик відпочинку.
Угу.
О.
Та, як же гарно.
Ну що, я,
Чому не показник?
Подождіть, ну, ви, Окс- Оксана Леонідовна, я, да, і в мене є запитання.
ви- я вас, у вас є питання?
Пані Олена, вас люди підтримують?
Якщо, якщо я на противагу покажу, яких у мене є велика група підтримки, я можу привести також мою, мій захист людей. Але коли ми прибрали той майданчик, Біля мостів. Люди казали: о, ти молодець, ти зробила, ти нас організувала. Ми б хотіли тебе бачити в старості. Я їм відповідаю, у вас є староста Олександр Анатолійович. Я говорю, я просто війшла в ваше положення, до вас приїде дванадцять громад. Хочеться бачити лице не тільки хто відповідальний, але й ваше загальне лице, щоб ви бачили, що у вас порядок, що у вас прибрано, щоб не вдарити лицем у грязь. Ніхто не буде питати, хто у вас староста або хто у вас там цей. Вони приїдуть, подивляться, яка у вас місцина, чи прибрано, чи не прибрано. Це моя була ціль.
Але я зрозуміла.
Хотілося, щоб це прибиралося не тільки в нас жило.
Прибира... Оце я хотіла сказати. У нас чогось прибирають тільки коли у нас якісь гості. Так само і в Саврані. Ви вже скільки? Два роки працюєте?
Я роблю, дивіться, з дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
То прибирається тільки тоді,
Але так як я діловод, я не мала права йти е, самостійно і заставляти когось там щось робити.
але прибир...
У мене немає таких повномочій.
як гості, так і прибирають.
Але я з людьми по-чоловічески зібралася, попросила їх, давайте організуємо, вас приїде будуть відпочивати.
Я зрозуміла, я зрозуміла. Пані Олена, зрозуміло. І ще останнє питання, все, я більше буду, не буду вам задавати питання. Коли у вас були збори в селі Осичок, пам'ятаєте? Я вам в особисті повідомлення попросила, щоб ви мені скинули протокол засідання, пам'ятаєте?
Так, пам'ятаю.
Ви мені кілька днів нічого не скидали, тоді ви мені скинули протокол. Подождіть, дайте я скажу. Ви мені скинули протокол, але не той протокол, який е, люди вимагали, ну не то, що вимагали, які, про які люди озвучили ті болючі питання. Ви скинули мені протокол підроблений, що взятий до відома. Коли мені мешканці Осичок скинули той протокол, який дійсно був, там написано призначити, значить, роботу старости, старости визнати незадовільною, і там зовсім іншому було написано. Ви, депутати, скинули, е, я не знаю чому, але підроблений фальшивий протокол. Оце мене насторожило.
Дивіться, перше питання. Ви до мене позвонили у вівторок, і в мене в дев'ять годин прийшла людина. Я оформляла документи з нею. Багатодітна мама, десятеро діток. Я коли її оформляла цю заяву, я не могла паралельно робити той протокол. Тому я вам кинула непідписаний протокол, сфотографувала для вас особисто, не на сесію і не на ютуб канал.
Я не говорила, що... Да, да, я попросила
Тому я скинула те, що люди просили. Тобто я пункти накидала, що люди просили.
взяти до відома. Зовсім інший протокол мені скинули мешканці села Осичок.
Дивіться, я з вами не спорю, я їй вам об'ясняю ситуацію.
Ну він у нас теж інший. Там написано визнати роботу незадовільною.
У четвер, чи коли должна була бути сесія на той іменно період, я вже приготувала підписаний протокол готовий, а то був заготовка для
Чорновий.
Ну, зовсім, зовсім інший.
вас особисто. Для вас, для вас особисто зі мною і з вами був такий діалог. Я кажу, це для Ютуба.
Да.
Ви сказали ні.
Ні, да.
А, але в ітогі ви використали мене і взяли це для Ютуба.
Ні, ні, ви не праві. Це не було в Ютубі. Це не було. Це у мене особисто не виставлений цей протокол.
Але ви, ви мене показали, що я його підділала. А там же ж не було ні підписів, нічого там не
Покажіть мені відео в Ютубі, де є про це.
Ні, я можу показати фотокарточку,
Ні.
Ні.
Тетяна Петрівна, у вас є, Тетяна Петрівна, у вас є недовіра?
Ви навіть і тут зараз, подождіть, ви навіть і тут, да, я за цю кандидатуру голосувати не буду.
Ви зараз є недовіра?
Я підтримую мешканців сели, села Осичок, які проводили збори, які просили свою кандидатуру. І я все-таки вважаю, що людина має працювати та, яка проживає в Старостинському округу. Це моя думка, ви можете голосувати.
Протокол був не підписаний, вам скинули не підписаний.
Е, ну, не, не це. Е, дивіться, я вам ще хочу сказати, от, ну, то, що каже Тетяна Петрівна. Е, мені Михайло Дмитрович показав на своєму телефоні ото звернення населення Осичок, яке прийшло до мене з підписами тих двісті п'ятдесят чоловік в підтримку своєї кандидатури.
А населення скільки має людей?
Більше тисячі домогосподарств.
Е, дивіться, і він їм відписав, він мені теж це показує. Я їм вчора казав цим хлопцям, що тут буде, що. Він відписав, що в п'ятницю я у вас в Осичках. Приходите, дивимося один одному в очі і відповідаємо на ваші питання. У вісім двадцять ми з Лазаренком уїхали з Осичок. вісім двадцять вечора. Ніхто не прийшов. Він з нею спілкувався.
Хто він?
Михайло Дмитрович з Оленою. Він їй теж подякував за хорошу роботу і побажав успіхів.
А я вам хочу сказати, там було.
І я, дайте мені закінчити, Тетяна Петрівна.
Угу.
От. І я до вас звертаюся, що для того, щоб не лишити село без е, старости, підтримати.
Угу. Я не буду голосувати.
Та вас ніхто не переконує.
Ви переконуєте зараз це депутатів.
Я переконую
Ви це дуже вмієте.
Тетяна Петрівна, Тетяна Петрівна.
депутатів, не вас.
Да, депутатів.
Да.
Да, не мене. Ви
Тетяна Петрівна.
Да.
і інших переконуєте.
Тетяна Петрівна.
Поважайте один одного.
Та кандидатура, яку ви хочете, ви кожного по окремо депутата визиваєте і йому, е, його е, переконуєте.
Тетяна Тетяна Петрівна, це на сесію. Тетяна Петрівна, виносимо на сесію чи не виносимо? Тут же ж питання, ми ж її не обираємо, це ж не від нашої комісії, це залежить від депутатів.
Просто договорняки надоїло вже. У них була дуже важлива причина, чого вони не прийшли на зустріч з Михайлом Дмитровичем.
Так, шановні колеги, шановні колеги,
Я думаю, вони по йому і пояснили цю причину.
Нічого ж не проти.
а хто мав прийти?
Мешканці села Осичок мали прийти на джуру і зустрітися з Михайлом Дмитровичем.
Те, що не могли знайти часу?
Вони його просили про зустріч, але у них були дуже важливі причини, щоб не прийти на цю зустріч. І вони йому пояснили письмово, чому ця зустріч не відбулася.
Так, зрозуміло. Тетяна Петрівна, ну у нас, бачите, думки розділилися, тому прошу, шановні колеги, проголосувати дане питання, я так розумію, виносити на сесію чи не виносити. Прошу голосувати.
Хто за те?
Хто за це, щоб винести дане питання і затвердити Леленко на посаду старости Осичківської, Осичківського старостинського округу
Винести на сесію.
Я проти.
Савранської селищної територіальної громади. Прошу голосувати.
Я проти.
Дякую.
Один проти. Добре.
Переходимо.
Про затвердження Леленко, я не знаю,
Олена Валентинівна.
Олена Валентинівна.
Олена Валентинівна, вибачаюсь, Олена Валентинівна, на посаду старости Осичківського старостинського округу Савранської селищної територіальної громади.
Нічого, все, все воно.
Інформує пан Олена Вікторівна.
З цього приводу також коротко.
Будь ласка.
Ви знаєте ситуацію, яка є в Осичках. Староста написав заяву на звільнення. На цю сесію виноситься питання. Відповідно, постає питання про те, хто буде займати цю посаду. На сьогоднішній день виконуючий обов'язки визначився з кандидатурою, яка може займати цю посаду. Це діловод старостинського округу Леленко Олена Валентинівна, яка працює там із серпня дві тисячі двадцять четвертого року, яка знає роботу, пов'язану із документами, із веденням, з роботою в програмах.
Проживаємо в селищі Бабізівка. А в Бабізівку призначаємо старосту.
Також останнім часом події, які відбувалися, дали можливість визначитися з тим, що вона має вміння комунікувати з людьми, організовувати їх, спрямовувати на виконання якихось робіт. Коли ми надавали подання стосовно ремонту робіт, вона за її ініціативою було зібрано майже чотириста чи навіть більше підписів. Ну і інші, інші також були проблемні питання, які також не вирішувались в період, коли на цій посаді не було старости. От там два місяці.
Наталя Володимирівна, ви ще зайняті людей.
Це вони хочуть спочатку дві, потім на следующую сесію і заповнювати.
Е, якісь питання. Е, зараз хочу ще зауважити, що да, дійсно, після того, як ми подали цю проект рішення було підготовлено, до нас надійшло ще звернення додатково від жителів Осичків стосовно їхнього бачення вирішення цієї проблеми, і вони пропонують іншу людину на цю посаду.
Щоб людина, яка проживає в їхньому старостаті.
Але користуючись тим, що на сьогоднішній
Ну, опять, це ж не всі. Коли є
Не всі.
день право таке
роздвоєння.
Ну,
надано подання надавати на призначення селищному голові, виконуючому обов'язку, він визначився саме з цією кандидатурою.
а хто прислуховується до людей останнім часом? Ну, договорняк.
Тому якісь питання можете задавати і претенденту, і виконуючому обов'язку.
Я так розумію, у нас є депутат, член комісії з Осичок. Будь ласка, хай, нехай він пояснить, чи як там люди, як грома, ваші старостини.
Ну, громада поділилась пополам. Є такі люди, що підтримують і ту, і ту кандидатуру. Но за два місяці е, ту, що подали від громади, е, Леленко є, і є, що подали від громади.
А яку ту і ту?
Но діло в тому, що за два місяці Леленко показала свою роботу, все, а ті показали другу роботу, з другої сторони себе.
З якої сторони?
Що подають в поліції заяви, пишуть, більше нічого не роблять.
Як поліція?
Ну так, на...
А, а вас це збентежило, тому що там ваша
Мене це,
Е,
фамілія теж прозвучала в цій заяві.
мене це не збентежило.
Дивіться, можна,
ні,
Просто.
Тому ви їх не
вона на своїй
Ще, ще, ще,
підтримуєте?
комісії це все.
запитання.
можна
Ще, ще, ще,
Дивіться.
одне, ми ж тут не збираємо це.
ще.
Дивіться, моя,
Да.
Ну да.
моя думка, ви знаєте, я житель села Кам'яне.
Яка?
Е, Вибор старости любов, я розумію, що староста – це помічник голови. Якщо, моя завжди думка, якщо роздвоюється от пополам, одна половина так, друга половина так, то для мене, для голосування рішаюче слово вже голови. З ким працювати? Звісно, якщо вибор голови, а більшість ні, то вже друга думка.
По договорнику.
А тут, а тут, тут як?
По договорнику. По договорнику.
Ну, знаєте, от, дивіться, так, то, що ви сказали, якщо п'ятдесят на п'ятдесят, це слово може відноситися як до одної половини, так і до другої.
Послухайте. Е, можливо.
Олена Віктор, Олена Віталіївна, я в мене... Ой, Валентина, вибачаюся, я вибачаюся, бо я вибачаюся.
Але на сесії ви пам'ятаєте, що було запропоновано? Що другого червня прийдуть збори в селі Осички.
Тетяна Петрівна, будь ласка, Тетяна Петрівна, я
Це Олена Вікторовна на камеру сказала.
Червня. Нас прийнято рішення,
В, в червні.
Тетяна Петрівна, ну що ви це?
рішення сесії ми всі
Що ви мені рота
Ви ведете комісію.
приймали.
закриваєте? Дайте сказати.
Я питаю, ви ведете комісію чи ні? Задала питання голова.
Я не встигла ще задати питання.
І ви починаєте бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Я навіть не за.
Ви на своїй комісії оприділилися.
Ну нічого, я і тут можу сказати своє слово.
Ну все, не заважайте людям. Я вам кажу.
А ви не визвіряйтеся до мене.
Слухайте, ну хто б тут говорив за це, да?
Ой, хто б тут, да, точно, ну да, по договорнику, сиваком кума ж надо і
Тетяна Петрівна, будь ласка.
Ми,
продвинути ще і...
Куда?
ми, ми почули, ставте на голосування.
Куда? Нікуди. Чи ми, чи ми не бачили, хто куди з ким домовлявся? Вчора після регламентної комісії. Хто куди, да.
З вами домовлявся?
Так, шановні, шановні члени комісії, шановні депутати, присутні, ставимо, я ставлю на голосування проект рішення, виносю на сесію, а на сесії будемо бачити, як будуть всі депутати голосувати.
Не зі мною, я потім вам скажу.
Так, хто за те, щоб винести даний проект рішення на сесію, прошу проголосувати.
Чомусь мешканців села ніхто не вважає.
Одноголосно.
Байбуз...
Знаєте, Олексійна, я одну таку ремарочку зроблю, я ще повторюся, я ще тільки в два, коли тільки вибори, в двадцятому році говорив, що посада старости, я просто тоді навіть не знав, тим людям співчував, хто йшов на цю посаду.
На сесію. Да, да. двадцятому.
Я їм і зараз співчуваю.
Да, їм такий обсяг роботи. І коли сьогодні, от дивіться, в нас в Дубино помінявся староста, теж на сесії вже почались питання і так далі.
Тоже діловод.
І в нас, я дивлюсь, де Байбізовка сьогодні, і завжди такі постають питання. А я перед, завжди, от я зараз, якщо людину виберу, то сьогодні просто тільки співчуваю. Це такий великий обсяг роботи, це така комунікація, і люди ще не привикли, що сьогодні староста – це не голова села, це
Я забула запитати.
А нічого, що староста має проживати в тому селі і знати людей.
другий помилка. Ну, з такою вашою позицією, то головою села тільки буде житель селища
Вона рік там уже проживає, фактично живе.
Причому ми не говоримо за голову.
Саврані. Ну, директор, директор любого закладу – це той тільки, хто проживає в цьому закладі.
Староста має... Староста, він не староста, для того
Це...
Так.
опікується мешканцями села.
Так, ну комісія
Прошу, ми вже за це
Все,
проголосувала все.
проголосували, да.
проголосували, проїхали і далі.
Тільки одне, що на місце діловода будуть брати
Включають собі п'ять сіл. Староста також не проживає в кожному селі.
Буду.
працівника, будуть
Не
І що там робиться?
брати працівника, щоб працевлаштувати.
Що двоє
Теж Дужій поставив свою кандидатуру і бардак.
Ні. Да. Де?
Так, слідуюче питання порядку денного.
Сесії. Що прийдуть збори в Осичках. Ну ви пам'ятаєте, чи це тільки я пам'ятаю? І е, по рішенню зборам
За два місяці не збори, не збори мали пройти, а
А звіт?
Звіт мав Звіт мали ще раз заслухати.
ще раз, ще раз мав бути звіт. А, а звіт із зборами немає.
звіт і, і мешканці села, мешканці села визначитись з кандидатурою старости.
Мають визначитися. Та не з
Це було.
Не з кандидатур.
кандидатурою, а з тим, чи е,
Чи продовжити Сиваков?
Дивіться,
продовжити Сиваку, чи не
А
дивіться, ти,
продовжити.
то так.
Тетяна Петрівна, до нас були зараз запитання від е, е, цих мешканців села.
Ні, ну все правильно, ви винесли на сесію.
Немає, немає ніякої е, звернення,
Але
Будуть, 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 ви самі
ніякого клопотання. Ну, якщо будуть, тоді ми
почекайте.
ось говорите, на сесію будуть.
будемо голосувати.
Так, ні, так є. Е, мешканці села зареєстрували заяву, свою пропозицію.
Де? Де?
Чому не подали на комісію?
Ну, я ж сказала про те, що є.
Ми ж цього не бачили, а ми голосуємо за даний проект рішення.
Я користуюся своїм конституційним правом.
Да.
Ми, ми голосуємо за даний проект рішення.
Да. Ви ж до мене, коли берете волінню грузчика, ви зі мною узгоджуєте його е, кандидатуру?
У нас же ж немає нічого.
Не путайте приватний бізнес. Селищна рада – це не ваш родинний бізнес.
Я і не кажу, що це мій.
Це місцеве самоврядування. Що ви путаєте?
Тетяна Петрівна, не затягуйте роботу фінансової комісії. Прошу вас.
Чи це ваша власність, вся селищна рада?
А це Ж Л Д?
І ви тут що
Да, да.
Да. Оце що
Ну
хочете, то будете
ми
це ви так кажете.
робити.
Просто, Тетяна Петрівна, я
Подивіться, нічого в громаді не робиться за ці два года.
Це на З С У.
Тетяна
Виділяли, да?
Я жалію,
Петрівна,
Да, виділяли.
що вас підтримувала. Прямо в очі вам
Тетяна Петровна, ну
Тетяна
кажу.
ви стоїть проти.
Петрівна, я ще раз говорю, дивіться,
Да.
Да.
немає ніякого клопотання, немає у нас переді мною.
Може, поставимо питання, чи ви доцільно займаєте займане посаді?
Поставте.
Знаєш, що мені теж?
Поставте.
Якщо пам'ятаєш, коли тоді вона виходила
Нічого не робиться за два года.
Так, слідуюче питання порядку
з одним питанням.
Тільки своїх всіх
Зараз вийшла з цим.
денного.
кучкуйте.
Про
Лавренюк,
Яка думка, я
затвердження
Лавренюк на
хочу всі.
Шпитка Віталія, по батькові як?
посаді охорони праці. Чого ви взяли його? Бо він ваш кум?
Да.
Це було.
Ну,
Шпитка Віталія
Ну, слухайте, якщо так ставити
ну та й все.
Тому я
питання, правильно, Петрівна?
Володимировича.
не
А хто там має
Ну, тому що,
возьмуть кого не
бути?
почекайте,
А хто там має бути?
запомнив.
Так, слідуюче питання.
людина вийшла на пенсію з букетом, і ви його призначили через місяць на охорону
Ну вони кожен місяць.
Да. А я вважаю, що він
праці, бо він ваш кум.
Що з місцевого?
там.
А ви, да?
Слухайте, а Сивак мій кума, я його звільнив.
Ні.
Це не ви його звільнили.
Ну, виносю на сесію.
Це, це не ви його звільнили, це мешканці села виразили недовіру.
Олена Миколаївна, Олена Миколаївна, у нас комісії
Тому що він ваш кум,
Ну давайте.
Да, все.
то ви свою кандидатуру і зараз пропонуєте. Ви на мешканців села не зважаєте.
Мешканці села.
Куми, бо калачі віддали все вже.
Угу.
Угу. Ну це ж традиції знати українські.
Так, про затвердження Шпитка Віталія Володимировича на посаду старости Барвізівського старостинського округу Савранської селищної територіальної громади.
Чу... Посторонню людину, яка нуждається в роботі, її на роботу не візьмуть. Ну, Лавренюка повернути на охорону праці, це ви вважаєте нормальним?
Інформує пан Олена Вікторівна.
Я не чув.
Будь ласка, Олена Вікторівна.
І з першого травня Лавренюк працює на, на селищній раді по охороні праці.
Ще треба психолога, якщо чесно, сюди.
Так от замість Лавренюка візьміть психолога.
Треба вже, напевно, бо тут вже скоро всіх криша поїде. Вибачаюсь.
Особливо у вас, наверное.
У мене вже вона давно їде, Тетяна Петрівна. Ще трошечки вже конкретно, вже, мабуть, придеться буде здавати.
Да. Якщо розібратися з тими судовими позовами, які ви програєте, то поїде.
Олена Вікторівна, будь ласка, питання.
До вашої роботи теж є питання. Все, я мовчу.
Я рада.
Я теж. З двадцять першого року.